Стягається дійсно надзвичайно боєздатні війська. Я знаю добру ситуацію по Росії. І Дійсно, ці дивізії, які ми сьогодні бачимо, це надзвичайно потужні, сильні зновітні зброї. Це еліта збройних сил Російської Федерації. Змічне демонстрація сили надзвичайно потужної. Передбачається, що у нас протязі декількох місяців. Особливо квітень і травень може бути дестабілізація ситуаційного села Південно-Східних регіонах. І той же сценарій, можливо, буде задіяний, який задіяний в Криму, щодо того, зрозуміло, інспірувати масові виступи проросійських сил, сепаратистських сил і під цим приводом, приводом захисту російськомовного населення, відповідно, інтересів росіян, які проживають на території країни, і по їх проханню відповідно задіяти ці структури. На сьогоднішній день передумов таких прямих немає. Навіть при концентрації цих сил і проведенні відповідних навчань це більше потужні психологічні впливи на українське керівництво і на південно-східні регіони. І не тільки з метою залякування, але й створення передумов для дестабілізації і дезорганізації діяльності органів влади на центрі.